Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Ми продовжуємо прогноз. Вірніше, навіть уже його закінчуємо на 2025 рік. І сьогодні у нас в прогнозі 12-й дім, який має аналогії в Нептуні та рибах. І він пов'язаний з усім, що більше нас. Я нагадую, що продовжується акція на індивідуальний прогноз на 25 рік з розіграшем подарунка, яке відбудеться 15 грудня вже. З умовами акції ви можете ознайомитися в описі під цим відео. Отже, сьогодні ми розглядаємо все, що протиставлено повсякденному, тяжкі випробування, хронічні хвороби, тяжкі хвороби, місце страждання або ув'язнення, такі як лікарні, реабілітаційні центри, будинки для людей похилого віку, психлікарні, в'язниці, монастирі. Ваша підсвідомість, колективне несвідоме, психічна спадщина минулого і як наслідок радість або смуток. Особисті обмеження, дім саморуйнування, це відданість, жертовність, беззавітне служіння, самотність, еміграція, обмани, секрети, необхідність усамітнення чи медитації. Ключові слова тут будуть саморуйнування, залежність, іраціональне, зречення та звільнення, непритомність, закритий простір. Тобто це дуже, дуже складний дім. Він також може бути пов'язаний як похідний з дядьками та тітками з боку вашого батька. Це також дім таємних ворогів, таємниць, інтриг, розчарування, смутку. Також питання здоров'я партнера, питання його роботи, великі тварини, так, сон, ліки. Отакі питання йдуть по 12 дому. Отже, я викладаю 12 карт. Дуже широкий цей спектр питань, то я скоріше буду зосереджена, позитивна чи негативна карта випадає от такому ключі тлумачити. Так. Обирайте свій варіант і дивитеся прогноз. Так, думаю, ви вже обрали, бо я вже починаю. Перший дім. Двійка мечів. Так. Ну, по 12-му дому двійка мечів вказує на пошук якогось компроміса, наприклад, в питаннях таємних якихось ворогів. Так?
Вам прийдеться стикнутися. Все-таки двойка мечів передбачає певне зіткнення з питаннями дій таємних ворогів. І вам прийдеться підкорюватися якимось обставинам. Щодо хронічних захворювань, залежності, по цьому дому проходять залежності, наркотична, алкогольна, залежності, наприклад, від солодкого теж, бо це залежність, психологічна якась залежність. Вам прийдеться тут вишукувати теж якийсь компроміс, збалансувати цю сферу життя. Ну, карта сама по собі, вона доволі таки нейтральна. Ну, як нейтральна? Вона от, подвійна, отак я б сказала. Не нейтральна, а подвійна. Так, що в ній є, чого немає. Так. Ну, безособистісно служити ви точно не будете. Хоча це дом жертовності, жертвувати ви вже не хочете. Ви будете дуже раціонально підходити до питань, таких питань, де від вас вимагають якоїсь жертовності, розчинення в відносинах, наприклад. От, з питання хронічних хвороб ви приймете сторону звертатися до фахівців, проходити якісь обстеження. І таким чином боротися з хронічними хворобами. Що я хочу сказати, хтось відмовиться від езотерики, от розчарується в ній на користь прагматичного погляду на цей світ. Ну, можливо, ви перебували десь якихось таких під впливом такої езотерики, яка нічого корисного вам, крім саморуйнування, не несла. Тут люди, які хочуть побороти своє саморуйнування, ну це оці залежності всякі, можуть досягти успіху. Так, оскільки це <clears throat> тітки якісь вашого батька, в центрі уваги може бути якась жінка. Це для когось програється, ситуація з нею по двойки мечів, вам треба буде вишукувати якогось з нею компромісу. Взагалі-то карта така доволі конфліктна. Тепер, ще для кого? Наприклад, робота вашого шлюбного партнера, чи знайде роботу. Також якісь неприємності від шефині, от, або від керівника на роботі у вашого, або від закона. Отаке передбачається, неприємності у вашого шлюбного партнера. Ну, тут доволі напружена ситуація, скажу так. Так, другий варіант. Другий варіант, сімка пентаклів. Так.
Це позитивна карта. Тому для когось навіть програється як омріяна вагітність. Тобто ви, якщо от п'ятий дім, там четвертий позитивні, отут омріяна вагітність, карта вагітності, так? Дуже добре програється у тих, хто інвестує, наприклад, гра на Форексі. Так? Це великі транснаціональні корпорації, великий прибуток тут очікується. Тобто колись це карта інвестицій, колись вклався, зараз отримує прибуток. Також в плані фінансів, ну, фінансова карта, 12-й дім. Приховані доходи. Ніхто про них не знає, ніхто їх не обліковує. Так? Отакі події. Щодо залежностей, ну, вам ще даються шанси, ще ваш організм витримує. Але ще вже потрібно задуматися над тим, що ви їсте, що ви п'єте, і трохи позбавлятися від оцих залежностей. В питаннях якихось там лікарень, санаторіїв, ну, відправлятися в дорогу тут треба для підтримки здоров'я. Ну, в цілому тут карта позитивна. Ви ще не отримаєте удара по 12-му дому в цьому році, але підґрунтя якесь закладається, і воно може розгорнутися трохи пізніше, карта часу. Так, тому треба боротися з усіма цими залежностями, зловживаннями і саморуйнацією. Третій варіант. Оце дуже важка карта. Вона вказує на те, що ви опиняєтеся, друзі, не знаю, хто обере цей варіант. Це карта лікарень, це карта тюрем, закритих установ, карта... Ми знаходимося в 12-му домі, дом психічних розладів, і ця карта підтверджує. Це надзвичайно важка карта в цьому домі. Тому саморуйнація тут на ліцо. Хронічні хвороби – так. Якщо в восьмому домі щось виходило негативне, вказуючи на операцію, вона буде. Пораду тут беру. Король мечів. Срочно до лікаря, до психотерапевта, до психіатра. У питаннях роботи вашого, наприклад, шлюбного партнера сильні негаразди. Хронічне безробіття може бути, або така робота, що вимагає величезних затрат енергії, не дає ніякої користі, руйнує йому здоров'я. В питаннях здоров'я шлюбного партнера теж катастрофічна карта, порада все та ж до лікаря.
Якщо знаєте, що за вашим шлюбним партнером існують якісь грішки по роботі, боже мой, підстрахуйтеся, підстрахуйтеся якоюсь юридичною підтримкою. Ну, я пояснила, ми дивимося дім закритих установ, тут карта закона, тут напряму вказує. Не знаю, хто це витягне, але тут дуже негативний прогноз. Так, четвертий варіант. Справедливість. Так, ну вам по кармі, вам це дім карми, і ми опинилися з картою карми. Відпрацьовувати карму трудоголіка. Значить так, побороти хронічні хвороби можливо при дисципліні, порядку і відповідальності. Далі, як здоров'я вашого шлюбного партнера, те саме можна побороти. Але якщо захворіє, це кармічне захворювання. Звісно, треба дивитися, за що і як побороти. Далі, дивіться, яка ситуація у вашого шлюбного партнера на роботі. Якщо там все чисто, то і винагорода буде заслугована. Якщо щось не чисто, судові процеси аж до ув'язнення. Знову таки, це карта закону. Не знаю, що це таке, але дуже-дуже тут іде оці дві позиції, це просто важкі. Теж вам пораду беру по цій ситуації. Луна. Причина всіх проблем кармічних із законом через вживання алкоголя, наркотичні якісь речовини, одурманення, далі, нереалістичний погляд на світ через хабарі, через гроші кримінальні. Будьте уважні, хто витягує ці позиції. Так, п'ятий варіант. П'ятий варіант – зірка. Прекрасна карта, яка вказує на можливість позбавитися від залежностей, від хронічних хвороб, так, вивчити езотерику, особливо астрологію, що там в 11-му, що у 8-му домі. Це вам прямо сприятливий час для цього. Просунутися в якихось в жертовності, ну, тобто безособистісному служінні. Далі, в питаннях здоров'я вашого шлюбного партнера, остаточне оздоровлення. Вам рекомендується самому чи самій, хто дивиться цю позицію, курорт, дорогий курорт, обов'язково. Це теж може бути як закрита установа, ну, як якийсь ретріт. Отаке рекомендується. Це все піде на користь. Карта прекрасно вийшла тут. Інтуїція. Дуже сильно розвинеться інтуїція.
У кого, хто, у тих, хто обрав цю позицію. Бо дом сам по собі інтуїція. Значить, можна сказати ще так: минулу карму ви вже відпрацювали, а цей рік надається вам змога напрацювати карму на майбутнє, очистити свою карму також. Так, шостий варіант. Шостий варіант. Дев'ятка жезлів теж важка карта. Вказує на те, що минуле дає про себе знати в вигляді таємних ворогів і всяких негараздів. Тому тут можуть про себе дати хронічні захворювання, застарілі, які не були вилікувані колись. Таємні вороги, які вставляють палки в колеса. В питаннях здоров'я вашого чоловіка практично те саме. Минуле дає про себе знати. На роботі теж, оце те, що наробив колись в минулому, в цьому році вилазить назовні. Так, порада яка тут буде, теж пораду треба. Так, четвірка мечів. Так, вам треба усамітнитися, промедитувати, проаналізувати своє минуле для того, щоб уникнути якогось булінга, якогось переслідування у наступному році. Теж важка позиція, прогноз тут не дуже сприятливий. Так, далі у нас сьома позиція, королева жезлів. <clears throat> Хороша карта, що вказує на те, що ви берете життя під свій контроль, питання хронічних хвороб або захворювань вашого чоловіка чи дружини, тобто шлюбних партнерів. Вам по цій карті треба звернутися до біоенергетики, так, тобто до нетрадиційних методів лікування. Це теж може вказувати на усамітнення якесь певне з метою медитацій. Так, бо вона тут задумлива сидить, і це показано для оздоровлення навіть, ну, оздоровлення і позбавлення хронічних хвороб. Якщо це чоловік дивиться, так, тоді для ваша дружина буде в центрі уваги по здоров'ю або по роботі. Прогноз позитивний. Жінка, якщо дружина без роботи, знайде, або її очікує, якщо працює, підвищення, або, ну, таке, активна позиція. Тут при цілому позитивний прогноз. Для когось езотерика може стати бізнесом у цьому році. Так, 8. Імператор. Так, ну тут людина, ну, по-перше, це старший аркан. Там, де старші аркани виходять, це важливі доми. Це у нас четверта позиція, п'ята, п'ята, восьма поки, так? Значить так, отут людина твердо стає на путі справління. Боротьба з залежностями, так, через дисципліну, самоорганізацію, підтримка потужна здоров'я.
Сильні, ну такі прямо рішучі дії порвати з минулим. Ну, знаєте, вилікуватися, позбавитися хронічних хвороб, залежностей і таке інше. У питаннях роботи вашого шлюбного партнера вирішиться позитивно. Якщо це жінка ну, про чоловіка дивиться, кар'єрне зростання, міцне здоров'я у подружжя. Гарна дуже карта. Рік розірвати з минулим, оздоровитися, набути міцне залізне здоров'я. Дев'ятий. Туз пентаклів. Так, ну, зразу по фінансах. Фінанси є величезні, неучтьоні, таємні. Хто працює з великими транснаціональними корпораціями, величезний дохід. Питання хронічних хвороб обов'язково звернутися на консультацію до лікаря. Зараз візьму пораду, тому що будь-який пентакль може вказувати на пухлину. Дом хронічних хвороб, невиліковних хвороб. Так, порада тут яка йде. Так, тройка пентаклів. Да, треба йти, треба щось рухати, звертатися, консультуватися, обстежуватися, маркери робити на пухлини обов'язково. Який дом, так і тлумачу. Не думайте, що я нагнітаю вам щось. Я просто намагаюся найбільш об'єктивно вам розповісти про цей дім. Лікарська залежність. Поки п'єте таблетки, нормально себе почуваєте, тільки кидаєте погіршення. В дорогу відправляєтеся кудись. Тройка – це рух, курорти, ну, з метою таке очищення організму. Так, якщо ми дивимося на питання подружжя його там, чи її роботи, сприятливий шанс піднятися по кар'єрних сходах і підняти свої заробітки. По здоров'ю те саме, що і на людину, кажу. Так, ну, на глядача. Тепер це у нас 9, 10, 10, вісімка пентаклів. Тут все як годинник. З хронічними хворобами систематично боремося і маємо результат. Значить так, пентаклі, пухлини перевіряємося обов'язково. Тепер гарна дуже вказівка для роботи вашого подружжя. Роботи немає, знайдеться. Якщо працює, робота розвивається, хороший дохід. По здоров'ю теж те саме, що для того, кого дивлюся. Шикарний рік побороти залежності.
Так, 11-й дім. Рицар мечей. Стрімка рішуча карта. При налаштованості порвати з негативними звичками, куріння, алкоголь, там, не дай Бог, наркотики. Це можна все відрубати. Буде такий лікар, який допоможе це зробити, оскільки карта ментальна, мечова, то рекомендується звернутися до психотерапевта, оскільки дім все-таки це психічний. Рекомендується поїздка. Поїздка з метою відпочинку такого, знаєте, відірватися від всіх, відтягтися. Ну, як, ну, типу, як на острови, де вас ніхто не кантує. Так, ну не дай Бог, хтось знаходиться в містах не столь віддалених, по цій карті виходить на свободу. Ну, або ви, може, на когось дивитеся, або це стосується вашого шлюбного партнера. Боже, ситуації в житті більше, ніж ви думаєте. Тепер, що стосується роботи шлюбного партнера, робота пов'язана з роз'їздами. Якщо роботи немає, знайдеться. Якщо робота є, то в ній якесь іде швидке просування, чесний заробіток. По здоров'ю треба все-таки звернутися, пройти якісь обстеження шлюбному партнеру. Так, 12-й дім. Ой, 12-й варіант, туз мечів. Дуже багато роздумів про своє минуле, про свої минулі якісь дії, так, бажання розрубати з минулим, бажання покарати таємних ворогів, які можуть вам у цьому році докучати. Згадуємо, що в сьомому домі, якщо там є якесь судове протистояння, то вони можуть проявлятися як таємні вороги, вставляти вам там палки в колеса. Ну, це жорстка карта. Ну, вона схожа з старшим арканом Імператор, оця карта, так? Вона вказує, якщо ви набудете рішучості побороти негативні залежності, вам це вдасться. В питаннях хронічних захворювань така карта вказує, що треба звертатися до фахівців, треба проходити обстеження. Якщо був негативний 8, 6 доми, ця може вказувати на госпіталізацію з метою операції. Тепер інтуїція заточена. Рішучі якісь дії по вивченню езотерики. Прямо вітаються. Ну, головне звертатися до таких вчителів, які вам розповідають не бла-бла, там просто якимись ефемерними поняттями, а структуризують матеріал, доносять його тверезо, пояснюють, що може езотерика, що не може. От таке. В питаннях роботи вашого подружжя немає роботи, знайдеться. Якщо є робота, то людина може навіть зайняти якусь керівну посаду. В питаннях здоров'я це меч, це ніж.
Ну, не знаю, може, ви і не дивилися для свого подружжя прогноз на 12 домів, то тут є вказівка на операцію. Так, друзі, от такий у нас був розклад, який важкий це дім. Тому тут йдуть такі, може, когось шокують мої прогнози. Ну, це такий дім. Це дім кармічний, де ми відпрацьовуємо те, що ми наробили в минулому. Дякую всім за увагу. От і закінчився у нас прогноз на 25 рік. Очікуйте тепер розіграшу подарунку для тих, хто прийняв участь у акції на індивідуальні консультацію. А також в той день, коли ми будемо розігрувати цей подарунок, я зроблю під час стріма теж 12 варіантів викладу, і ви зможете взяти, подивитися пораду, як вам найкраще провести 25 рік. Дякую за увагу. І дякую, що були всі ці 12 домів разом зі мною.